Привіт усім, хто зайшов на мій канал. Мене звати Мирослава, я починаючий блогер з тележурналістською освітою, саме тому тут я обговорюю різні події, новинки, які виходять в сфері телебачення. Але сьогоднішнє відео буде не про це, навпаки, ми будемо згадувати старе, рефлексувати і розбиратися, що сталося з цими ведучими чи зірками за 10 років. Тож починаємо. У 2014 році найбільші телеканали України виступили з ініціативою виходити в ефір з єдиним для всіх логотипом, прапором України і фразою «Єдина країна, Единая страна». А президент України Петро Порошенко також в своєму зверненні привітав українців тоді з Новим роком. Цитую: «Я дякую кожному, гаслом минулого року стало «Єдина країна, Единая страна». Важкі випробування змінили нас, як народ ми стали не розлий вода». Тобто ми бачимо, що ця ініціатива була спрямована на те, щоб показати, що Україна єдина від Львова до Донецька, від Донецька до Львову, і що мова для нас не має значення, що в Україні може існувати і російська мова, і українська, тому що тоді Росія розганяла дуже величезну пропаганду стосовно того, що в Україні нетолерантні до російської мови, що за російську мову можуть ледь не вбити, і що у нас тут націоналізм, нацизм процвітає, і ми дуже давимо російську мову. Саме тому зірки підтримали цю ініціативу і почали говорити, що насправді мова не має значення. Але, як ми бачимо, минуло 10 років, і ми з вами дійшли до висновку, що це те питання, яким мали б займатися глобальніше, і що українську мову вводити квоти, вводити обов'язково її в сферах різних, в послугах треба було ще раніше. Тому що ми дуже повільно до цього йдемо, але все ж позитивні рухи є. Давайте глянемо, що говорили наші зірки тоді. Почнемо ми із найгіршого випадку максимальної деградації. Це в нас Єгора Сніжанова, як я її називаю. Вона ж Сніжана Єгорова, вона ж колишня дружина Антіна Мухарського, вона ж жінка, яка дуже часто перевзувалася, і останнє її взуття – це російські гімнодави. Вона навіть посварилася з родиною, вона не спілкується і дуже багато говорить поганої інформації на свою доньку, в якої стала українська, проукраїнська позиція.
Здравствуйте. Я знаю, что в Мелитополе, кстати, жизнь начала налаживаться. Мне очень многие пишут об этом люди, которые пережили все эти ужасные страдания, и сейчас прям очень рады, и очень много видео присылают по поводу того, как город расцветает и все приводят в порядок. И, кстати, между прочим, <clears throat> вы знаете, да, что у меня в семье тоже есть особенность некоторая.
Которая называется «Моя старшая дочь». У нее случилась беда, то есть у нее там в мозгах совершенно все перемешалось, и у нее круг общения очень специфический. И, короче говоря, она там меня осудила за мою позицию, за то, что я не кричу «Боже, боже, орки, орки, і що вони зробили з нашою любою країночкою?»
Тож давайте подивимося, що говорила Сніжаночка 10 років тому.
Я Снежана Егорова. Я родилась в городе Новая Каховка Херсонской области. Вы помните эту песню «Каховка, Каховка, родная винтовка, горящая пуля, лети»? Я родилась 23 февраля и всегда шутила, что я сестра советской армии и военно-морского флота. Но сейчас я осталась одна. Это не значит, что мне страшно. Я тот человек, который способен идти, не замечая препятствий и веря в себя, как та степная кобылица, которая пройдет через огонь, воду, медные трубы и еще вынесет на себя пару раненых бойцов.
Це точно, що вона степная кобилиця, інакше її назвати не можна. Дивимось далі.
Если ты хочешь мира, то ты всегда должен быть готовым к войне. И я хочу обратиться к тем людям, которые говорят на русском языке в нашей стране. Помните, мы говорим русскими словами, но мы думаем по-украински. Украина – это наша родина, Украина – это наша мать. И мы не должны позволить оторвать ей руку, ногу, а тем более голову, потому что тогда мы останемся сиротами, мы превратимся в дикие племена, которые легко будет уничтожать. Давайте будем вместе и помнить о том, что наше самое главное национальное качество – это чувство юмора. Украинцы в самой экстремальной ситуации всегда готовы улыбнуться, поделиться последним, готовы не отдать свое.
Та ти що, Сніжан? Ну, Сніжан. Ну как это не отдать свое? Ти ж тепер тільки за те, щоб в нас забрали наше. Як змінилася твоя позиція?
Постоять за будущее своих детей. Я бы хотела сейчас спросить у Владимира Владимировича Путина. Тот человек, который, по его мнению, является легитимным президентом нашей страны, сейчас остановился на территории его государства. На территории какого государства хочет остановиться Владимир Владимирович, если он будет продолжать агрессию по отношению к нашей родине? Я считаю, что Украина достойна лучшего будущего. Я считаю, что наши дети не должны быть рабами. Мы не будем убивать друг друга. Мы будем счастливы, потому что Украина – это та страна, в которой каждый человек должен петь и быть счастливым. Все буде добре, все буде найкращим чином, все буде так, як ми того хочемо. Єднаймося, бо ми того варті.
З останніми словами погоджуюсь з тим, що в нас все буде добре, все буде якнайкраще, і в нас все буде без Сніжани Єгорової, яка дуже успішно пішла в сраку.
Так, ми можемо тільки порадіти з цього приводу, що в нас на одну таку степну кобилицю стало менше. А далі у нас ще один мій улюблений ведучий, мій краш дитинства Андрійко Доманський. Він у мене був в попередньому відео, трошки робила розбору, розповідала, що сталося з його життям, що він, де він. Останню інформацію, яку я чула про нього, що він там теж намагався перевзуватися, говорити, що він весь з Україною, що Україна переможе, бла-бла-бла. Але потім десь тихесенько зник і причаївся, десь сидить Андрійко. Давайте подивимося, що ж він говорив в цьому марафоні «Єдина країна, единая страна». Ану, точно щось про, так же самое, как Снежана, про «я родился здесь, у меня родственники в России, но все равно это не мешает мне быть украинцем».
Меня зовут Андрей Доманский. 40 лет назад я родился в городе Одесса. В 1942 году мой дед, уроженец Костромы Павел Иванович Федоров, геройски погиб на Крымском полуострове, недалеко от города Феодосия. Несколько лет назад моя семья сумела установить связь с родственниками деда, они по-прежнему живут в Костроме. Моя мама, общаясь по телефону с ними, пару дней назад услышала потрясающую фразу. Они сказали: «Спасибо вам за то, что сейчас мы заново открыли для себя Украину». Я хочу сказать спасибо всем своим согражданам за то, что сейчас весь мир и, наверное, все мы заново открываем для себя Украину. Страну, в которой превыше всего ценят свободу.
Та ти що? Да, свободу висказувань про велику війну, про те, що ми не дадим этим фашистським захватчикам називати вулиці цими іменами цього страшного Бандери. Да.
Страну, в которой случайным гостям рады как старым друзьям и знакомым.
Та ти що, случайним гостям. Клас, пройшло 10 років, і тепер у нас дуже багато случайних гостей на окупованих територіях, на територіях, за які досі йде битва. Ці случайні гості – це росіяни, яких викликали роками Андрійко, Сніжаночка, доклалися, які тримали от эту русскую душу тут, яким, в принципі, дозволяли це робити, на жаль.
Страну, в которой родились мои дети, в которой похоронен мой отец. Страну, которую я очень люблю, единую перед Богом и перед всеми моими согражданами.
Ясненько, Андрійко, ясненько, дуже шкода, що все так сталося, що ти пішов на той бік зла. Ну, в принципі, хто знає, можливо, ти на ньому завжди був, але шифрувався. Наступна в нашій трійці лідерів.
Це в нас Наталя Мосейчук. Наскільки я передивлялась, нічого вона такого ніби страшного не сказала, але давайте подивимось, яка в неї була позиція тоді.
Я Наталя Мосейчук, ведуча телевізійної служби новин. Я знаю, що таке війна. Війна – це коли твого батька посилають в Афганістан, і життя твоєї родини перетворюється на пекло. Війна, коли ти малою вдивляєшся в телевізійні сюжети звідти і шукаєш обличчя свого батька. Війна, коли твоя мама щоночі плаче і молить Бога: врятуй мого чоловіка. Ви знаєте, у мене двоє синів, і я не готова виховувати їх для війни. Ми продовжимо мріяти, що цього літа ми поїдемо в Крим. В Крим привітний і спокійний, в Крим без війни, в Крим кольору сонця, неба і моря. Тому я прошу, Боже, врятуй наших людей від руїни.
Боже, врятуй наших людей від Наталі Мосейчук, яка зараз успішно перетворилася з професійної ведучої новин в пропагандистку, яка кличе на свій канал незрозумілих особистостей, яка кличе туди росіян, яка з ними по-серйозному про щось говорить, яка говорила і не вибачилася за свої слова про те, що в АТО воюють якісь наркомани. Зараз ставлю точніше вставку, щоб не бути голослівною.
Але це не прибирає проблем, які зараз виникають на фронті, коли наші військові втрачають вже професійність, коли до Збройних сил України набираються військові, які йдуть по заробіток, коли серед тих військових є, ну, відвертий шлак, тому що там є проблеми і з наркоманією, та і проблеми, коли наші військові йдуть раптом брататися за 60 метрів до шанців противника, та потім повертаються і руки обколоті.
Дивіться, у нас
Про зашквари Наталі Мосейчук, якщо ви досі її любите, або ви просто не знаєте, чим вона зараз запам'яталася і що вона зараз робить, ви можете ознайомитися на каналі Рагулівни. Я звідти черпала інформацію, в принципі, не споживаю її. Мені дуже шкода, що одна з улюблених ведучих мого дитинства ось так змінилася. Так, вона більш пішла в політику, пішла захищати Коломойського і тому подібне. Тому ознайомтеся, поцікавтеся, що вона робить, і не споживайте, не ведіться на це. А ми подивимось трошечки, давайте позитивчика, позитивного перевтілення. Є й такі приклади, є один з успішних прикладів – це Коля Серга. Давайте подивимося, що він казав раніше.
Наше оружие — наши сердца, нагретые до предела. Сердца, из которых сочится любовь, сердца, что светятся верой. И этим оружием мы превратим, смеясь, будто малые дети, дубинки в букеты красивых цветов, в воздушных змеев кастеты. А после устроим большой хоровод и танцы толпой до рассвета. Растопим улыбкой агрессии лед. Добро — это вечное лето.
Единая страна, едина країна.
Так, тобто ми бачимо, що Коля Серга, він був одним із рупорів так званого музика вне політики, що піснями можна все виправити, ми разом, ми єдині, ніякої війни, адже лише музикою і словами можна проникнути в голову і зупинити всю цю агресію. Так, він був оце дерево любові, так? Але, слава Богу, ну, на жаль, повномасштабна війна, на щастя, повпливала, але, на жаль, що таким чином, що змінила його свідомість, змінила його ставлення, позиція його стала чіткіша. Він перейшов на українську мову, він їздив співати, підтримувати хлопців, які воюють. Так? Я не пам'ятаю, чи він воював чи ні, я точно бачила світлини у військовій формі, але те, що він зараз дуже багато всього робить, те, що він своїм прикладом показав, як це позитивні зміни, як це правильне мислення, це заслуговує поваги. І конкретніше про його позицію можете ознайомитися в роботі Суспільного культура, яка називається «Як Росія купувала і нищила український шоу-бізнес». Там він відверто говорить про і визнає так свою відповідальність, про свій перехід, про свої відчуття. Мені дуже подобається, коли відомі люди розповідають, рефлексують стосовно свого будування як особистості, так? Особливо ті люди, які співпрацювали на Росії, які їздили туди і які хотіли будувати майбутнє там, але змінили свою таку позицію. Тож ознайомтеся, дуже класна робота, достойна, там багато особистостей, думки яких вам сподобаються. Далі у нас подружка Колі Серги раніше, так? Ви всі її знаєте, це в нас Регіна Тодоренко. Ось що вона говорила 10 років тому, і це для мене стало таким відкриттям. Оце приклад того, як людина в <laughs> зворотньому русі змінюється і змінюється на гірше. 10 років тому, яка була мила в нас Регіночка.
Здравствуйте, меня зовут Регина Тодоренко, я певица и телеведущая, мне 23 года, и я из Одессы. И я очень хочу жить, любить в той стране, там, где царит любовь, мир, счастье, здоровье и дружба.
Это в какой? Это в России, в Россиишке, да, где ты сейчас? В той стране или в какой? А, ні.
Мой девиз – Едина Украина, единая страна.
Нічого собі, Регіна, нічого собі, єдина Україна. Які цікаві слова. Зараз проминуло 10 років, і Регіночка розповідає для русского телевидения про лучшие места для отдыха в Подмосковье.
Ребята!
Я в раю!
В той час, як її рідну Одесу обстрілюють, як її знайомі, ну, які, я впевнена, в неї там хтось залишився, якісь, можливо, однокласники, можливо, якісь, ну, явно залишилися знайомі в Україні, як вони страждають від російської агресії, а вона в цій же Росії щасливо себе відчуває, тому що що? Тому що вона виставила фотографію з смайликом голуба і написала «Нет війні». А потім, мабуть, видалила і все, і мовчить так тихесенько. А раптом все закінчиться само собою. Аби тільки ніхто не чіплявся, я буду робити вигляд, що все добре. Я щаслива. Я щаслива. Ніякої єдиної країни. Так, в неї тепер тільки єдина страна. І ця єдина страна – Росіюшка. А зараз давайте трошки перейдемо до сумного. Мене це відео дуже вразило, мені навіть захотілося плакати, я не впевнена, чи я стримую себе зараз. Ми подивимося думки звичайних харків'ян 10 років тому. Ми зараз всі знаємо, як Харков важко, що він витримує буквально сьогодні, коли я записую це відео, на місто знову скинули авіабомбу росіяни. А ось що думали 10 років тому звичайні харків'яни, яких проводили опитування стосовно оцеї гражданської війни, так, про яку говорили росіяни, що у нас тут Донбас і Луганськ хоче від'єднатися, і що у нас тут якась гражданська війна, а насправді ми всі знаємо, що ці ігри вела Росія, підбурювала народ і проводила референдуми, віджимала територію.
Я хочу, как бы, чтобы Украина была цельной, потому что я патриот как бы своей страны и хочу, чтобы, ну, все у нас было хорошо, и желаю как бы всем остальным, которые сейчас бунтуют, все успокоится и все оно со временем решится.
Украина должна быть единой, но она должна пересмотреть политику как и президентского правления, так и правления Верховной Рады. То есть Верховная Рада должна прислушиваться к народу, а не делать свои, то есть преследовать интересы бизнеса, потому что большинство законов у нас принимаются в интерес бизнеса.
Як цей чоловік, так, він ніби говорить, але явно з думками, що влада щось неправильно робить. Це все влада, це все якісь політичні ігри, так?
Чтобы было все в порядке, и не было ни войны, ничего, чтобы здоровье, счастье всем.
Ну, конечно, за мир. Ну, о чем речь? Мы все люди дружные. Что это придумал Путин? Пусть передумает немедленно.
На жаль, шановна пані, він не передумає.
Він не передумає, він буде давити на те, що ви говорите російською, що ви його чекаєте, ви чекаєте звільнення, ви хочете жити в дружбі, але ця зла Україна і це якийсь український режим не дає вам цього робити, не дає мирно існувати з Росією, бути Росією. Не передумає.
Я бы хотела, чтобы хотя бы 70% населения были единой думки, так бы сказать, а не так, что 50% Европа, Россия, а кто хочет, вообще ничего не хочет. Чтобы все как-то определились и успокоились.
За единую.
Конечно, за единую. Как это разделять Украину? Конечно, за единую.
Тяжелое время, но я хочу поддержать и русских, и украинских, чтобы они были в мире и дружбе.
А ось класичний такий представник, який досі є так старого покоління. Ми не будемо дружити. І ми ніколи не дружили. Нам доводилося підкорятися, нас підкоряли. І знову ж таки цього хоче Росія. І вона робить все задля цього. Вона дуже гарно вміє нас всіх сварити, так, маніпулювати мовою, зокрема.
Украинцам не за что воевать, на самом деле, мне кажется. Нам делить нечего. А вот это то, что назревало, ну, обидно, когда на территории твоей страны какие-то другие страны будут выяснять отношения.
А ось позиція, що какие-то другие страны будут выяснять отношения. Я так розумію, що це Америка і Росія, що ми просто місцина, на якій вони воюють. Насправді це не так. Це типова методична фраза, яку розповсюджувала Росія. І бачите, в головах деяких людей вона відклалася, це було 10 років тому. Вони явно це обговорювали, вони ділилися цим, так? І хто знає, як ці люди зараз реагують на повномасштабну війну.
Надо просто верить, что все будет хорошо. Мысли ведь материальны.
Ні, сонечко, ні. Не буде. Треба щось для цього робити. <laughs> Думки, вони матеріальні тільки в разі того, коли ти робиш якісь дії для цього. Якщо просто сидіти і вірити, що все буде добре, ні, треба докладатися, треба осмислювати, треба вчити історію. Насправді, ну, це думка 10 років тому, так? Всі ми 10 років тому по-іншому, але все одно ми обговорюємо як певних персонажів, так, рефлексію сучасну на те, що було, тому у мене така рефлексія. І ще одне відео у нас є.
Мое мнение, что Крым должен принадлежать Украине, как и любая другая область, которая входит в состав Украины. Наша страна едина, и несмотря на то, что в стране проживает много народностей, мы все являемся украинцами. И то, что телеканалы российские говорят о том, что мы пытаемся всячески повлиять негативно на русскоязычное население, я сам русскоязычный являюсь и могу со всей ответственностью сказать, что я живу в восточном регионе страны и никаких притеснений абсолютно нет. Действуют закон о языках нынешний, который абсолютно лояльно относится к нацменьшинам и к русскоязычному населению в том числе.
Поэтому я считаю, что нет никаких оснований проявлять военную агрессию. И никто не должен вмешиваться по международному праву, по международным принципам. Никто не должен вмешиваться во внутренние дела страны. Мы сами должны решать свои вопросы без военной агрессии со стороны других стран.
Чудова позиція цього молодого чоловіка, і насправді мені дуже шкода, що саме я знаю, що район Салтівка, там Північна Салтівка, вони дуже постраждали від росіян, яким не було розбору, їхнім бомбам не було розбору, яка позиція, будь це дідусь, який казав, що я хочу дружити з Росією, чи ось ця людина, яка свідомо розуміла, що немає права чужа держава вмішуватися в іншу державу, так, і тут щось творити. На жаль, через 10 років російські ракети, російські бомби до нас прилітають без розбору.
Ну, главное, нам надо держаться вместе. Восток и Запад вместе. Зачем нам разделяться? И главное, чтобы не было войны.
Только за мир, за свободу и за счастье вот этих наших малышей. Нам больше ничего не надо.
У меня трое детей, у нее двое, у меня три сына. Уже четыре внука, у нее сколько у тебя?
Четверо.
Четверо. Не плачь, что ты плачешь, все хорошо. Поэтому мы будем надеяться, что у нас будет все хорошо.
Да, будет хорошо.
Только хорошо.
Все будет хорошо.
И у вас будет все хорошо.
Самое главное, чтобы успокоились все, чтобы было спокойствие и вера, что будет все хорошо.
У вас молодежи.
Ось, більше не будемо слухати, там було ще відео, але це дуже сумно. Насправді ми маємо зараз вірити, що все буде добре, і все буде добре, але, знаєте, дуже важко дивитися, що минуло 10 років. 10 років. Заспокоїмося, точно все буде добре. Ми зараз в правильному напрямку, на жаль, величезними ресурсами, величезними силами, втратами, так, але ми дійдемо до тієї цілі, ми не дозволимо Росії закінчити і продовжити те, що вона робила всі ці 10 років. Ми не дозволимо більше вбивати наших людей. І давайте, об'єднуватися, підтримувати один одного, підтримувати державу, підтримувати військових і робити все для спільної перемоги. І наостаночок давайте трошечки позитиву, тому що трошки ми розклеїлися, так? Я навіть пустила сльозу, не змогла. Дуже щемливо, дуже сумно і дуже образливо. От наостанок я покажу вам приклад тієї людини, чия позиція була стабільна, скільки я себе пам'ятаю. Максимальна до нього повага, до його дій задля перемоги.
І що він, в принципі, робив і показував своїм прикладом.
Привіт, я Сергій Притула, ведучий нового каналу. Завдяки своїй роботі за останні кілька років я об'їздив практично всю Україну, без виключень. І неважливо, де я був, чи в маленькому Дрогобичі, чи в великому Дніпродзержинську, на озері Донузлав, чи на озері Світязь, я всюди зустрічав одинаково добрих та щирих людей. У нас ніколи не виникало проблеми, хто якою мовою спілкується. У нас ніколи не виникало проблеми, хто якої національності. Так тривало 23 роки. І чому це все змінилося водночас? Невже ми перестали бути один для одного такими, як були? Вряд чи. Мені здається, що хтось аж занадто сильно перегнув палицю. Люди, не дозволяйте маніпулювати своїми мізками. Україна єдина та неподільна.
На цьому завершимо це відео. Які висновки зробити? Та насправді я думаю, що ми всі давно зробили висновки, що, на жаль, є люди, позиції яких міняються в гірший, є люди, які весь цей час придурювались, є люди, яких позиція міняється на краще, так, після якогось стресового такого стану, або просто після саморефлексії, після роздумів і розуміння самого себе, знаходження своєї ідентичності. Бажаю вам мати стійку впевненість, підтримувати українське, бути українцями і не піддаватися на різні маніпуляції, їх зараз дуже багато. Який ще висновок робимо? Робимо висновок, що все-таки мова має значення. Так, ми намагалися лагідно, ми намагалися казати, що ні, у нас тут говоріть як хочете, тільки аби не було війни. Російська то й російська, у нас тут всім раді, але насправді це не працює. Ніжно не працює з росіянами, ніжно не працює з тими, хто хоче тут Росії. З ними працює тільки груба сила. Те, що ми зараз бачимо, їм байдуже на те, які ми хороші. Але коли ми даємо відпір, вони починають розуміти, що ми не просто менший брат. Смішний такий, да? Смішні такі оці українці, гида, га-га, юмор у них, пісні, так, це все, що в них може бути. Ні, що ми можемо за себе постояти і що ми не хочемо тут Росії, ми будемо це показувати. Тож мова має значення. І так має бути, і українська має звучати звідусюд. Я не підтримую тих, хто ростить дітей російською, я не підтримую тих, хто не поважає закони, спілкується російською там, де цього не має бути. Тому що це, має бути соромно не знати української в Україні, має бути соромно не вміти надавати послуги українською. Має бути соромно за те, що ти не цінуєш країну, в якій живеш.
От. Тож, висновок, мова має значення. Ми з вами маємо значення. Бажаю вам гарного вечора, дня, ночі, ранку, смачного сніданку. Дякую, що були зі мною. Дякую тим, хто зайшов на цей канал вперше. Дякую тим, хто мене постійно підтримує. Поставте лайк, будь ласка, підпишіться. Мені дуже важливо це. Я буду продовжувати робити свою справу, яка приносить мені задоволення. Дякую, що були зі мною. Так, ой, щось я... Ой, Боже. І сльози, і соплі. Розчулилась. Ну це ж треба. Дивіться, яка в мене тут картинка. Це в мене така роздруківочка давня, я її знайшла з картинами Івана Марчука. Колись забрела на його виставку, мені дуже сподобалось. Неймовірна людина. Нещодавно було день народження. Це просто геній. Якщо маєте можливість ознайомитися з його творчістю, просуваю трошечки українського, подивіться. Ну, на цю красу. Його стиль, він максимально унікальний, впізнаваний. Так, а про книжечки поговоримо потім якось. Все. Чао!